Вітаю вас, мої любонькі! Сьогодні ми в парку історичної реконструкції Оствиця в місті Рівне на фестивалі молодого борщу ярмаркуємо. Розказуємо, показуємо рівнянам свої натуральні фітопродукти. Ну, думаю, ну коли, коли я вам розкажу про зубну пасту? А так як вона зараз у нас на столі <laughs> продається, то я користуюсь нагодою, розкажу вам. У нас є такий продукт, як сто відсотків натуральна зубна паста. Ми вже кілька місяців її продаємо, і вже є певні в нас відгуки, напрацювання, якісь зауваження. Хочу з вами зараз поділитися. Стосовно відчуттів, смаку, оздоровлюючих цілющих властивостей, всі дуже задоволені. Допомагає з проблемами ясен, ротової порожнини, профілактика карієсу, освіження дихання і так далі, і так далі. Всі задоволені. Отут нарікань немає ніяких. Є одне єдине побажання, щоб консистенція пасти була трошечки більш густа. Дивіться, рецепт це мій авторський, я постійно працюю над його вдосконаленням, але натуральний продукт, в який не додається якась хімія, він ніколи не зможе бути по зовнішньому вигляду чи по консистенції таким самим точно, як оце, знаєте, масоване виробництво на фабриці. Різниця в чому? На фабриках пасту заповнюють, от сюди зверху наливають відкритий тюбік, і машинка оце все запаює. А ми робимо пасту. І в тюбики готові, змушені кондитерськими засобами, кондитерськими шприцами через тоненьку дірочку наповнювати е, тюбічок. Розумієте? Тобто ніколи не буде точно так, як на конвеєрі, оце, знаєте, робиться непонятно що хімічно. Там для покращення е, краси, кольору, консистенції, всього-всього-всього додається куча хімії, ви про те навіть і не знаєте, зато виглядає гарно. У нас тут єдине, що використовується для загущення, це такий компонент кондитерський, як ксантанова камедь. Все. Натуральна крейда, натуральна глина, натуральна суха трава стевії, ефірні олії, натуральні гідролати. В описі до цього відео ви зможете подивитися докладно про склад цієї пасти. Тобто натуральність супер, якості супер, смакові властивості вже хвалять люди, лікувальні властивості задоволені всі. Ну, з консистенцією поки що вона рідкувата трошечки. Повірте, ми тюбік наповнюємо дуже щедро. Тому, якщо ви на зубну щіточку видавите трошечки більше пасти, то це найменша незручність, яку може викликати абсолютно унікальний натуральний продукт. Найближчим часом у нас буде акція. Тюбик зубної пасти буде йти в комплекті з отакою зубною щіточкою з натурального бамбука. Наша родина зацінила, що е, дуже приємно і комфортно е, користуватися такою щіточкою. Вона в індивідуальній коробочці, і ось таким чином ви будете отримувати за кожен тюбік пасти в подарунок індивідуальну щіточку. Ви ж знаєте, сподіваюся, що щітку треба міняти не рідше, ніж раз на три місяці.
Тому, я думаю, зайвою не буде, і такий маленький подаруночок буде вам приємний. З того часу, як ми почали виготовляти свою зубну пасту, було одне єдине нарікання. Люди сказали, що вона швидко засихає. Давайте чесно, якщо ви і члени вашої родини заморочитесь, щоби щільно закрити кришечку тюбіка, нічого там не засохне. А якщо жінка закриває, а чоловік, наприклад, ні, або діти ваші залишають відкритими, тоді, звичайно, глина, крейда, натуральні інгредієнти будуть засихати. Тому це не мінус пасти, а мінус все-таки вашої неуважності. Інших нарікань ми поки що не отримували. Тож користуйтеся на здоров'я, нехай ваші посмішки будуть білосніжні, здорові. І стоматологів відвідуйте тільки для профілактики і догляду, а не для болючих процедур.